Це Курський напрямок. Відбувалося це протягом більш ніж 10 днів загалом.
І ми туди зайшли, ну, звісно, облаштувалися самі, ну і чекали моменту, коли зможемо попрацювати. Момент наступив дуже швидко.
Перший день ми ще облаштовувалися, а на наступний день вже почалася перша навала, так сказати. Коли спочатку вони навіть не знали, що ми там є.
Ну так повинно й бути.
Перші кілька навал вони бігали, ми їх щолкали як в тирі. Тому <laughs> да, вони навіть не здогадалися, але потім вже так десь на третю, четверту навалу вони вже почали розуміти, що десь хтось по ним працює.
Ну і почали думати, бо їхні оці, як колега каже, навали, вони почали бути більш розумнішими, вони почали працювати з різних сторін, і були іноді моменти, коли вони декількома групами заходили з різних сторін. Тобто ми працювали одночасно в різні сектори, в різні напрямки, по різних дистанціях. Перший важливий момент, що, наскільки ми зрозуміли, працювали якби окремо три підрозділи. Перші ми їх називали спринтери. Це вони йшли легко, легко одягнуті, хтось з особистою зброєю, хтось без, і вони старалися максимально швидко пробігти дистанцію, щоб закріпитися в нашому тилу або на наших позиціях. Оці спринтери, вони старалися пробігти, і дистанція до них була близько 300 метрів. От. І бігли вони, так скажемо, книжково, да? Один, троє, четверо, один. От. Після цього були, і в них зовсім інша форма була, зрозуміло, тому ми їх конкретно розрізняли. Потім йшла група осліки, ми їх називали. Осліки це йшли, в них темна форма така специфічна, і вони були заряджені, в них дуже багато.
І вони з рюкзаками великими йшли.
Та, рюкзаки, каремати, зброя різна, все-все. І вони старалися заходити з дальньої дистанції, це 400 метрів плюс, але по них було зручно працювати, бо вони великі здавалися,
І повільні дуже.
і повільні. І третя група, це вони заходили, це якраз по Чечена секторі, вони старалися проникнути, бо там їм, так як їм здавалось, дозволяв ландшафт. Ось, і вони старались там проникнути. Це третя група була. Я так розумію, що це були більш підготовлені, більш досвідчені.
Тому що вони грамотно вели бій, вони шукали собі позиції, як залягали, як працював один, перекривав другий, якщо другий просунулися поближче.
Переміщались так.
Тобто це були більш якісь грамотні навчені.
Один важливий момент, що ми старалися працювати так, щоб не було зрозуміло, що по них працюють снайпери. Так? Тобто хтось з нас починав вести бій стрілкової зброї особистої, А під шум включався снайпер, який просто виконував свою, якби задавав темп гри і музику писав. Бували дні, що було один-два накати, бували до 5 накатів в день. А потім до них почало, напевно, щось доходити, що щось, ну, не так воно відбувається, як вони собі планували. І вони випускали одного бігунця. Максимально це такі випадки <laughs> були смішні, це от чечен по них працював. Він їх назвав мухомори, бо
Каска повністю з красним скотчем замотана, і він отакий біжить за травою, така каска червона в цьому, да, і ти по цій касці спокійно собі працюєш.
ну, мухомор.
Бах, каска впала, все.
Я так розумію, що вони до них до кінця не дійшло. В принципі, ми свою задачу виконали, що ми не дали зрозуміти, що позицію тримають снайпери.
Ну, потім вони на нас якось образились чомусь, почали скидувати газ, що ми так немного цього дохнули, но благо були з собою протигази, да, тому не тільки працювало все так, но газом то в них вже була так, як остання крапля.
Та не тільки газ. Не тільки. Ну, сказати вам, що це просто і це все легко, і це весело, це просто обманути, ну, насправді важко. Насправді важко, бо робота снайпера, ви ж самі знаєте, це ж холодний розрахунок, руки не тремтять, да, і ти не повинен розпорошуватись на цілях, а враховуючи той факт, що це підхід до нашої позиції з трьох сторін, це багато рухомих цілей, і плюс газ, і плюс міномет, і плюс, ну, все, що може ствольна арта.
Весь ризик і все виснаження ти вже пізнаєш потім, коли вже вийшов, на тебе бабах навалилося, ти поняв, як ти, в якому ти стані, що ти вже там поворухнутися не можеш, ти коли виходиш, цей вже бронік, ця вінтовка, вони важать там на кілограм 30 більше, ніж було, коли заходив. Тому,
Коли почали працювати, зрозуміло, що в організмі адреналін, ти на цьому адреналіні працюєш, він тебе підтримує. Один накат, другий накат, третій накат. У нас був день, коли було 5 накатів в день. Тобто, попри те, що у нас постійне чергування, і чергування настільки дозволь.
ну, тому що постійно ведеш спостереження, тому...
Та чергування, воно таке настільки було визначене, що коли не бачиш, тоді слухаєш, бо розумієш, що <laughs> якщо ти не виконаєш цього, то, по-перше, ти себе не вбережеш і товариша не вбережеш.
Ну, а по-інше є ще суміжні позиції, коли вони, якщо пройдуть через нас, то там просто переб'ють людей.
Ось. Ну, а були моменти, що прийшлось використовувати на позиції і кулемет, Один момент, бо коли розумієш, що треба просто
Що біжить толпа на тебе, да.
покласти їх лицем в землю, щоб суміжні підрозділи також мали можливість відпрацювати, щоб завдання було виконано, яке стоїть, покласти їх лицем в землю, використовували все.
І
Там багато моментів запам'яталося. Запам'яталося, коли прошило противника через грудну клітину виходило плечима, а щось він таке цікаве ніс в рюкзаку, що падаючи з нього факел метрів 4 в небо вогню, то освітило так от поле бою. То такий з таких цікавих моментів. А найважчий день це, напевно, коли по нас почали працювати всі одночасно, да?
да, коли з трьох напрямків йшли.
Та ні, я за це, коли по нас і міномети, і газ одночасно, і запальнички,
А, ну я ж. Да.
Але я так розумію, що вони так і не зрозуміли, хто по них працює, бо коли вони випускали оцих бігунців одиноких, ми прийняли рішення, що ми не працюємо з нашої снайперських гвинтівок, і ми давали їм такий день тишини, і вони не могли зрозуміти, коли нібито до них починає по чуть-чуть якимись моментами доходити, що так не буває, що <laughs> хто б не йшов, він не проходить. А тут просто йде просто стрілецький бій. Тут два варіанти. Тут або їх дуже багато, тобто нас, або просто якісь, я навіть не знаю, аси сидять чи що, ну, коротше. Говорити про саму роботу снайпера на позиції, це є частинка. Ти вже є на місці і ти вже працюєш. Ти працюєш тому, чому тебе вчили. А от момент, коли ти приїхав, ти ж не викликав уклон, так, чи <laughs> Uber, так, і тебе висадили під позицію.
Убер.
Тобто підготовка до виконання завдання на позиції – це де робота цілої, скажімо, цілої роти снайперів, де безпосередньо все наше керівництво задіяне, де йде обговорення моментів, момент завантаження, момент, з якою зброєю ми працюємо, кількість боєприпасів, кількість провізії.
Взагалом все, що знадобиться, який інструмент там шанцевий, якщо або ще щось для підготовки, облаштування.
Так. І я до чого веду, що оці всі моменти після обговорення з керівництвом, воно стає оця точка, коли ми вивантажуємося і починаємо рух. 70% успіху виконання роботи – це є, що ти дійшов до позиції. Ти дійшов до позиції, ти її зайняв, ти укріпився, все, ти видихнув і ти можеш працювати.
Да. Захід і вихід — це найбільш небезпечне.
Небезпечні моменти от в нашій роботі, але якось з Божою допомогою і розумінням того, що виконуємо, вдалося. Плюс на зворотньому шляху з суміжних підрозділів ми виводили ще поранених виводили і вдалося.
Поранених, да.
Тепер ми тут.
Я коли прийшов, коли мене відібрали в роту снайперів, мені, я це завжди буду пам'ятати, в той вечір моє безпосереднє керівництво сказало, що є певні правила в нас в роті снайперів. І одне з таких правил, що ми живемо як сім'я. Тобто в нас є колективна підготовка, колективна думка, що навіть ті хлопці, які не йдуть на ці позиції, але вони мають якийсь певний більший досвід, якесь розуміння, або хтось має своє бачення, це все ми разом обговорюємо. Обговорення ситуації, яка нас чекає, комунікація і чітке розуміння завдання, а не просто йди там постріляєш, а дасть Бог вийдеш. От це, напевно, і відіграло основну роль як при заході на позицію, як при відпрацюванні поставленого завдання, так і при відході. Період нашого перебування, там це 10 днів плюс, офіційно було підтверджено, що ми не дозволили 15 ублюдкам пройти. Ось. Ну, це офіційні цифри, і нехай вони такими і залишаються, але <laughs> кожен з нас знає своє, тому говоримо, як є.
Я скажу так, на питання, скільки ви зробили, є тут тільки одна відповідь – <laughs> недостатньо. У мене тут родина, це по-перше, це мене мотивує. По-друге, я розумію, якщо вони прорвуться, то не буде нічого, не буде того життя, до якого я звик.
У мене сину 3 роки. І я не хочу, щоб він воював. І що він ще поки маленький, він, надіюся, що він навіть пам'ятати цього не буде.